Слава Ісусу Христу! Дякую Богу, що можемо стояти тут, зараз перед вами, і дякую Богу, що ви сьогодні прийшли сюди, щоб почути це слово, яке звучить з цього місця. І це слово є... Я завжди думав, що я приходжу сюди, щоб почути просто проповіді, просто побути в церкві, але я, коли я відчув, що Господь присутній на цьому місці, коли я покаявся, прийняв хрещення, я відчув, що з цього місця звучить слово саме до мене. Не до когось іншого, а саме до мене. Тому налаштуйтеся на слухання Слова Божого, щоб ми почули те, почу, могли почути те слово, яке звучить саме до нас. Сьогодні хочу з вами пороздумувати над такою темою, як якість. Я думаю, що з кожним із вас бувало таке, що ви готуєте якусь страву, там, варите якийсь суп, і спробувавши одну ложечку цього супу, ви розумієте, що більше його їсти не будете. Таке буває. Або буває таке, що, особливо з чоловіками, я по собі суджу, знаю, що хочеться щось поремонтувати, якісь, щось зламалось, якийсь пристрій вдома. Розбираєш його, дивишся, що зламалось, розумієш, або зібрати вже назад не можеш, або думаєш, що там деталька якась маленька зламалась, думаєш, що завтра її купиш в магазині. І так десять років ця розібрана річ лежить вдома. І я думаю, що з такою темою кожен з нас стикався. І досліджуючи це поняття якості, я дійшов висновку, що його можна розділити на дві такі групи. Якість предмету або сутності. Ну, можна виділити якість води, якість життя, якість освіти. І, наприклад, одяг. Ми заходимо в магазин, дивимось, висить якась річ, наприклад, кофтина. Ми підходимо до неї, на дотик її відчуваємо, і ми розуміємо, купимо ми її чи ні, тому що ми бачимо, яка в неї якість. А також друга група – це якість дій. Це характеристика самого процесу. Чи досягли цілі, які ставили перед собою люди, які хотіли певною мірою щось виробити, виготовити. Наприклад, ми можемо бачити той самий одяг. Якщо ми підходимо до нього, ми бачимо його якість, але ще ми звертаємо на якість його виготовлення. Тобто, який шов, чи рівний, чи так собі. Там може бути і матеріал так собі, але гарно зроблено. Або і матеріал, і гарно зроблено, тоді ми бачимо, що це якісний, якісна річ.
Хочу з вами разом подумати над біблійними аналогіями е, цих понять. Я дуже люблю е, ставити собі такі аналогії з біблійними речами, тому що коли я розповідаю невіруючим людям, які в мене питають якісь біблійні речі, і іноді люди кажуть, що це в Біблії, це неправда, це книжка, це просто історії якісь, які, хто якісь, які хтось написав, і це було неправда, це вигадка. Але коли я ставлю аналогії і кажу, ось в цей час відбувається це ж саме. І дивись, що може статися, що Бог зробив в той час, що відбувалося тоді і що може відбутися з нами, і що відбувається з нами, і як Бог до цього всього відноситься. Почну до, з першого пункту – якість сутності або предмету. Читаючи Біблію, можна знайти багато різних речей, на які Бог дуже чітко вказував, якими вони мають бути, і ці предмети або ці сутності були дуже якісними. Перший такий предмет я б це ковчег заповіту. Можливо, ви хочете собі нагадати, освіжити в пам'яті, це записано у книзі «Вихід» з двадцять п'ятої глави по тридцяту. Там Бог каже Мойсеєві, як має виглядати цей ковчег заповіту, як, з чого він має складатися. Він дає йому точний опис цього предмету, що він має зробити з акацієвого дерева, покритий золотом. І цей ковчег, він був описаний Богом дуже-дуже детально, до самих найменших, найдрібніших деталей. І оскільки призначення цього предмету було носити свідоцтво Боже, десять заповідей, і цим самим бути символом присутності Бога в ізраїльському народі. Наступним таким спорудою це був храм Соломона. Всі ми знаємо, що храм Соломона будувався сім років. Це написано в першому царі, в п'ятому розділі, також в книзі Хронік згадується про це. Там було задіяно дуже багато людей. І Давид, коли сам продумував це, йому Бог сказав, як цей храм побудувати. Хоча Давид його не будував. Але він зробив підготовку того всього. Можливо, ви згадаєте, скільки було підготовлено каменю, міді, заліза, бронзи, срібла, золота для цього храму. Вказується, що міді навіть кількості не можна було зрахувати. Це такий потужний витвір мистецтва був.
Наступним таким пунктом згадайте одяг священника. Так само це описано в книзі «Вихід». Як Бог відносився до якості виготовлення таких речей, що кожен клаптик цього одягу мав своє призначення і мав е, свою е, довжину, ширину. Він не просто е, складався з якогось полотна, але був точно продуманий. І таких предметів в Біблії є безліч. Якщо дивитись на біблійні історії, Бог продумував ці предмети дуже чітко і якісно. Наступним пунктом – якість дій. Роздумуючи над цим поняттям, я дійшов висновку, що речі, які робили люди, які я вище згадував, той самий Мойсей, який, за словами його, був створений ковчег заповіту, вони вже були майстрами своєї справи, вони, вони виконували ці дії якісно. Хоча це не завжди ототожні поняття. Буває, що ви майстер своєї справи, але, наприклад, ви шеф-повар, ви готуєте якісь страви, але вам дали несвіжі продукти. Ви можете якісно готувати все, але цей продукт не буде якісним. Далі хочу нагадати одне місце, з, яке написано в Еклезіаста, третім розділом, чотирнадцятим віршем. «Я зрозумів, усе, що робить, робить Бог, воно залишатиметься повіки. До нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували його». І якщо думати не тільки про біблійні історії, але про щось більш глобальне, ми можемо бачити, як Бог створив Всесвіт. Ми з вами живемо в цей час, і ми бачимо, тільки зараз почали люди будувати такі телескопи, щоб заглянути трошки далі. Хоча, я думаю, це навіть не сота частина того, що Бог створив, і ми ще багато чого не знаємо. І Бог продумав все настільки чітко, починаючи від рівня атомів, хоча це, це той рівень, який ми тільки знаємо, але я думаю, що людина, коли дізнається ще глибше, пізнає будову цього всього, вона буде здивована, наскільки Бог чітко все продумав і як воно все працює. І закінчуючи великими галактиками, до речі, найближча, я думаю, ви знаєте, що найближча зірка до нас – це є Сонце, і всі зірки, які є в небі, це такі самі зірки, як Сонце, які мають свої планети біля них.
І наскільки все чітко рухається, що в добі маємо двадцять чотири години, маємо часовий пояс, маємо зміну пір року. І іноді здається, що просто так виникнути це не могло. Це настільки все чітко продумано і якісно. Я думаю, що те, що зробив Бог, це є ідеал, від чого ми можемо наслідувати приклад. Це є взірець того, як потрібно людям робити якісь речі і в їхню силу. Що ми можемо бачити на рахунок людей цього часу? Що ми робимо якісно, як християни? Це риторичне запитання, і хотілося б, щоб кожен згадав минулий тиждень, який прожив, і згадав, що він робив на цьому тижні, і чи було ці дії, і ці, якщо вони щось виготовляли, якийсь предмет або просто роботу робили свою, чи це було якісно? Тепер розглянемо це глибше. Буду читати Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. А також хочу відкрити Єремії сорок вісім, десять. Проклятий той, хто недбало ставиться до Господньої слави, справи. Проклятий, хто стримує свій меч від крові. Я б хотів би взяти першу частину цього вірша. Проклятий той, хто робить роботу Господню недбало, написано. Рухаємося далі. З прочитаного ми бачимо, що якщо ми робимо Божу справу недбало, ми грішимо. І можемо поставити собі запитання, як ми можемо робити речі якісно. Я коли думав про ці питання, згадав момент, коли я був малим, я пішов збирати гриби зі своїм другом. І ми збирали гриби в таких посадках невеличких. І коли ми приїхали туди, ми на велосипедах їхали, Я думаю, мені треба швидше бігати, щоб я швидше всі позбирав, щоб він, йому, він мої не, не зібрав гриби. І я почав, велосипеда поставив і давай почав бігати, все збирати ці гриби. Пройшло десь дві години часу, я, ну, мій друг був неподалік від мене, там, я його бачив, там метрів за сто. Я підходжу до нього, кажу, що сьогодні нема грибів. Я дивлюсь, в мене корзинка зовсім пуста, я ні, не знайшов ні одного гриба. І дивлюсь в його корзинку, а в нього пів корзини грибів. Я не зрозумів, як так сталося. Я вроді і швидше рухався, і більш так хотів знайти їх. І я думаю, що оця якість, про яку я щойно говорив, перший пункт, як добитися цієї якості, це не спішити. Я зараз не торкаюсь теми не спішити в добрих справах, тому що в добрих справах треба спішити, зробити щось добре. Але не спішити, коли щось потрібно просто зробити, як справу, яка не є не доброю, не поганою. Наприклад, в мене на роботі бувають такі моменти, коли в п'ятницю за п'ятнадцять-двадцять хвилин до кінця робочого дня мені дають, ну, в мене є завдання, і я думаю, чи відкласти його на понеділок, чи швидко поспішити і зробити зараз. Від цього нічого не зміниться, мене ніхто не покарає за це. Я можу просто відкласти це завдання на понеділок і зробити спокійно його. Я беру, роблю це завдання, і це завдання в інтернет заливаю. І виходить так, що воно ламає весь проект. І я трачу ще три години, щоб виправити це. Я розумію, що я поспішив. Не зря в народі говорять, що сім раз відміряй, один раз відріж. Друге, як ми можемо навчитись робити речі якісно, це тренування і навчання. Питання до вас просте, чи ви бачили хоч раз олімпійського чемпіона, який би не тренувався ні разу? Або чи пішли би ви на операцію до хірурга, який ніде не вчився, і це його перша операція? Ну, звичайно, ні. Тому нам потрібно мати постійність в навчанні та здобуванні освіти, в тренуваннях того чи іншого, щоб ми могли робити ці якісні речі. І третій пункт – це молитва. Молитися до Бога, щоб Він дав нам здібності робити ці якісні речі.
Мені згадується одне відео, яке бачив нещодавно. І у, у тому відео чоловік питає жінки, коли у Бога просять терпіння, то що Бог дає терпіння? Чи можливість проявити це терпіння? Коли у Бога просять відваги, то Він дає можливість проявити цю відвагу чи саму відвагу? І коли у Бога просять щастя для сім'ї, Бог посилає це тепло і уют цей в серце, чи дає можливість людям проявити цю любов один до одного. Так само і з цією темою. Коли ми будемо просити, молитись в Бога про те, щоб дав здібності нам робити ці якісні речі, то Бог буде посилати нам ці обставини, в яких ми можемо проявити себе. І я думаю, що ми маємо бути готовими, щоб проявити себе і показати, що ми можемо якісно працювати. Тому наостанок хотів би закликати вас до молитви і зачитати останнє місце, записане в перше Коринтян дев'ять двадцять чотири. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. То біжіть, щоб і ви її здобули. Амінь. Будемо молитись.